Коли здається, що сил більше немає, опускаються руки і вже нічого не хочеться робити, але ти мати, ти сильна жінка, а ще ти українка, і тебе ніщо і ніхто не може зламати. Ірина Білоцерковець – історія жінки, яка надихає. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитись їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Ви разом з синами сідаєте в автівку і починаєте рухатись.
Так.
Куля влучає вам в око. Ви не відразу втрачаєте свідомість. Ви контролюєте ситуацію до останнього, усвідомлюючи, що у вас в салоні трійко ваших дітей. Що ви їм кажете?
Я тоді бачила їх ще своїм цілим оком, і я їм сказала, щоб вони пригнулись, я їх кохаю, і я помираю. Я вже тоді тормозила, і я заглушила машину. Це я встигла це зробити. Потім мене з машини вже достають, і я далі нічого не пам'ятаю.
Скільки там було операцій?
Спочатку там було 3. Сама основна тривала 10 годин, да. Це коли вже збирали обличчя.
Та ваша фотосесія в Плейбої, а потім ваша поява на передовій з тим номером журналу в руках, вона вразила соціальні мережі.
Відчула ці сили, і я хотіла їх перенести через фото, щоб люди, які мене знали, могли побачити, що вже не треба жаліти, що я змогла це перебороти, пережити з цим і готова йти далі. І як меседж для людей, щоб донести, що ми такі є, ми теж хочемо бути красивими, щоб світ нас приймав от такими, якими ми вже є.
В умовах війни підтримання мотивації може бути важливим елементом для збереження психічного здоров'я та ефективного функціонування. Мотивація – це спонукання до дій. Це динамічний процес фізіологічного та психологічного плану, що керує поведінкою людини, яка визначає її організованість, активність і стійкість. Це здатність людини задовольняти свої потреби. Мотивація нам необхідна для ефективного виконання прийнятих рішень і запланованих завдань. Ось деякі психологічні поради, які можуть допомогти зберегти мотивацію людини під час війни.
Зберігайте реалістичне очікування. Приймайте той факт, що умови можуть бути важкими і непередбачуваними. Важливо усвідомлювати свої можливості та знаходити мотивацію в реалістичних цілях. Формуйте короткострокові та довгострокові цілі. Короткострокові плани можуть допомагати подолати щоденні виклики, а довгострокові можуть служити як орієнтир для майбутнього. Фокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати. У ситуаціях війни багато моментів можуть лежати поза вашим контролем. Фокусуйтеся на тих аспектах, на які ви можете впливати, і діяти відповідно. Зберігайте соціальні зв'язки. Збереження зв'язків із друзями та родиною може бути джерелом підтримки та мотивації для вас. Спілкування з іншими допомагає відчувати підтримку та спільноту. Робіть зупинки та відпочинок. Дозволяйте собі періоди відпочинку та релаксації. Важливо відновлювати енергію для підтримки внутрішньої мотивації. Шукайте сенс у діяльності. Прагніть знаходити сенс у тому, що ви робите. Це може бути джерелом мотивації та задоволення. Практикуйте самоспостереження. Спостерігайте за своїми емоціями та впливом на вас ситуації. Це може допомогти вам реагувати на стрес більш конструктивно та зберігати мотивацію. Створіть ритуали та рутину. Встановлення ритуалів і регулярної рутини може створити відчуття стабільності, що може бути важливим для підтримки мотивації. Інвестуйте в свою освіту та розвиток. Візьміть участь у навчальних програмах або самонавчанні. Зберігайте інтерес до освіти та розвивайте свої навички. Виражайте подяку та вдячність. Практика вираження вдячності може змінити позитивні емоції та підтримувати мотивацію. Важливо розуміти, що кожна людина унікальна і що працює для одного, може не підходити для іншого. Експериментуйте з різними стратегіями та обирайте ті, які найкраще відповідають вашим потребам. Якщо ви відчуваєте велику напругу або складнощі, звертайтеся за підтримкою до професіонала. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте ваші історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!